Чому 90% людей кидають блог уже через тиждень, навіть ще не почавши його? Тому що вони чекають швидких результатів. Тому що думають, що перший тиждень має довести їм, що вони достойні. Але це шлях, блог — це шлях вдовгу, розумієте, вдовгу. Блог — це не іспит, це не екзамен, це звичка. Ти стаєш кращим, якщо продовжуєш. Алгоритми помічають тебе, якщо ти продовжуєш знімати регулярно. Люди звикають до тебе, якщо ти продовжуєш регулярно знімати. Ти перемагаєш просто тому, що ти не пішов звідси. Ось і весь секрет. Просто не здаватися і вірити самому в те, що ти блогер. Розумієш? Не думати, що я попробую, якщо не вийде, я злиняю. Багато людей так і не стають блогерами. А людина, яка продовжує регулярно знімати відео, викладати контент, вона в кінцевому підсумку стане популярним блогером, тому що вона не здалася, розумієте? Не потрібно думати, ну, що там раз я виставлю відео і я вже стану популярним. Це так не работає. Блог — це шлях вдовгу, як я вже говорила. Це як робота. Ви ж не можете ходити на роботу, і коли вам хочеться не ходити на роботу. Ви на роботу повинні ходити кожного дня. От і з блогом так само. Кожного дня потрібно регулярно виставляти відео, знімати контент. Це ж як робота. А люди не сприймають блог як роботу. Вони думають, що це фігня, це так легко вообще говорити. Говорити на камеру — це великий труд, я вам скажу. Багато людей навіть не можуть говорити на камеру, не можуть включити і говорити на камеру. І не знають, в камеру включить і не знають, що сказати. Розумієте? Це все великий труд. Людина, яка буде продовжувати, вона обов'язково стане блогером. Що я хочу вам сказати? Підводимо підсумки. Регулярність, регулярність і ще раз регулярність. Знімати, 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 і у вас все получиться. І головне вірити самому в те, що я блогер. Розумієте? Вірити в те, що я блогер, а не просто я зайшов, так зніму відео, зняв відео, виклав, не залетіло, нічого не вийшло, а все, це значить не моє, ні, не буду знімати, значить це не моє. Ні, так воно не працює. Потрібна регулярність. Всі соцмережі люблять регулярність, розумієте? Ви повинні змусити людей дивитися вас. Навіть якщо людина не хоче вас дивитися, ви їй будете попадатися в рекомендації, попадатись, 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 і в кінцевому цьому случаї, результаті, чи як так, вона на вас підпишеться, розумієте? Ви будете мелькати людини в ленті, ви скажете, що я стану успішним блогером. Ви не дасте людям, ну, шансу вибирати, дивитися вас чи ні. Ви змусите людей дивитися ваші відео. От і все. Так що настраюємо себе на позитив. І все в нас буде добре. І у нас, і у вас. Всім гарного дня!